Для отця Василя. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Я слухаю вас і знаю вашу позицію ставлення до інших священників, проповідників, зокрема отець Романа Братковського та інших. І ви говорите, що Бог нас любить різних, і ми також є. Але як я християнин, греко-католик, ви для мене є гідним представником душпастирства нашої конфесії, то все-таки я, з вашого дозволу, хочу спитати вашої думки, як ви відноситеся до того, чи корисно слухати для розвитку інших відомих проповідників християнської віри, зокрема, наприклад, відомий Тім Келлер і інші, і які поради могли б ви дати, щоб скоріше можна було розрізнити сутність таких людей і їх проповідей, щоб не було, як казав Ісус, іде сліпий і сліпий, і сліпих веде. Дякую дуже. Божого благословення, здоров'я, натхнення вам для служіння на многі благі літа. Василь. Ну, що, пане Василю, що я можу вам сказати? Ви думаєте, що якщо слухати якогось, наприклад, одного, то він каже добре, а той другий каже недобре. Я вам скажу так. Той один, другий, третій, десятий, вони говорять, а ви слухаєте. Віра через слухання. Ваша відповідальність перед Богом, як ви будете після того, що ви почули, поступати. Є дуже багато людей, які слухають правильних священників, якщо так можна сказати, дуже мудрих і дуже грамотних, послухали, але пішли і роблять Бог знає що. А є люди, які слухають все підряд, дивляться все підряд. І думають собі: та ні, та я не хочу бути таким, та де, най Бог борони, я так ніколи в життю не зроблю. І поступають правильно. То що ліпше? Нема таке поняття ліпше. Людина має можливість в своєму житті черпати із цього світу, черпати матеріальні блага, черпати науку, вчитися в школі, здобувати вищу освіту, слухати проповіді, читати духовну літературу і наповняти себе. Щоб то, що ви почуло, вас міняло, щоб ви ставали ближчими до Бога. Слухайте, кого хочете, щоб ви ставали ближче до Бога. Якщо любе слухання вас віддаляє, не робіть того. Відкрийте книжку і читайте.
Є дуже багато людей, які просто дуже сильно завідують, і коли вони чують доброго проповідника, вони завідують йому і починають шукати, де би він щось не так сказав. То, що тобі не подобається, на то маєш розум, відкидай то. А то, що тобі подобається, бери для себе. Ви ніколи в ліс не ходили, не збирали грибів? Гарний гриб, дуже добрий, у кошечок. Гриб нездалий, лишив його, а є такий гриб, що навіть не зриваєш, дивишся, то мухомор, або якийсь маримух чи щось. Не береш його. Все. Хоча маримухи — це умовно їстивні гриби. Тобто їх треба вміти приготувати. Так же само в поле, йдеш, збираєш картоплю, дивишся, не здала, відкинув, дивишся, добра, сюди. А ще, значить, з двома ведрами йшли, велику картоплю в одно ведро, то в друге. Щоб зразу це на насіння, а це свиням і так далі. Вибирайте. То картоплю вмієте вибирати, сливки вмієте вибирати, а слова не вмієте вибирати. Як вони вам не до душі, не подобаються, не слухайте, то їх просто відкидайте так, то не моє, все, відкинув. <clears throat> Я слухаю різних проповідників. Різних, в принципі. Є дуже такі багато, не раз послухаєш, дуже багато слухаєш всього-всього, купа всякого сміття. Опа, якусь знайшов там ізюминку одну. Ой, слава Богу. Знайшов цікаву думку. А решта мені все одно, що він там говорить. Я шукаю те, що мені треба. Той, що шукає, нехай знайде. А той, хто слухає, нехай почує. Вмійте брати з цього світу те, що вам треба. Згадайте ту аналогію, що я вам казав. Йдете в лісі, ви вибираєте, ви ж не берете все підряд. Ви не згортаєте листя в той кошик, все, не збираєте все підряд, ні? Ви собі вибираєте все, що файне. Йдеш по квіти, ти збираєш квіти, йдеш по гриби, збираєш гриби. Я йшов за підпеньками, я ніколи не збирав навіть інші гриби. Навіть якщо і козар якийсь знайшов, я навіть його не чіпав. Бо я прийшов за підпеньками. <clears throat> Тому вмійте вибирати. Не треба давати оцінку, що є добре. Отак би ви, а дайте мені оцінку, а підпеньки добрі гриби, чи ці козарі добрі гриби, чи ні? Ну, та ті добрі, ті добрі. А маримухи добрі. Вони умовно їстивні гриби. Вони не отруйні і не їстивні, вони умовно їстивні. <clears throat> І так далі. Не можна давати оцінку, розумієте. А пес — це добре чи ні? Та є.
Ну, як? Не одна людина не може жити без того пса, розумієте, як член родини. Люблять його, цілують, возять на прививки, роблять йому операцію, купують дорогу їду. А інший пес може покусати когось. Не сам пес у собі є, що якась, о, собака, це щось погане. Ні. Вони бувають і такі, і такі. Ти можеш з того взяти добре і зле. Так же само з проповідників. Слухайте, вибирайте, що вам подобається, що ваше, що чуже. І тоді вчіться, вчіться, вчіться наповняти себе. Той, хто дає оцінку, той губить. Той, хто приймає для себе, той здобуває.